То, мабуть, гора Ребра. Ось такий крутий схил, який осипається. Ось далі ще один такий схил з такими каменями, що випирають, і з такими, що сипляться там внизу. А оце вже каменюки стирчать як ребра. Ось там викладена пірамідка. Ну і карта показує, що це ребра. Вон вони торчать там. Один, один такий схил шпичастий з такими каменями, що стирчать як ребра. І я знімав з того боку. Це от з цього боку вони ось так виглядають. Ось такі ребра. Гора Ребра має дві тисячі один метр висоти. Ось такий звідси вигляд відкривається. Ось там Піп Іван, звідки я йшов.
А вон там височіє Гутин Томнатик, де я був недавно. І в цей бік. Ось ще з цього боку вигляд на оті ребра. А отут, здається, шпиці. Ось так вони стирчать там. Тут були ребра, а то, мабуть, шпиці. Ось ці шпичі, шпиці зблизька. Ось там.
Ось такі вони шпиці.
Через ваш телефон можна.
А оце там внизу отакі терчать. Був би час, можна полазити. Тут дівчата, які сильно хочуть селфі, залазять.
Вона вже пише, хранилище заповнено.
Звідси видно ту всю скелю. Такий ще тут хребет невеличкий, також цікавий. Серед цієї долини також зубастий зверху. Вигляд з гори Сніжник.
Це ось озеро Несамовите. Там вже стоїть багато палаток. І ще спускаються люди, яких я на шпицях зустрічав. От. Ну і я спускаюсь, десь там має бути джерело. Ось воно, озеро Несамовите. Зараз сонечко заходить і в ньому відбивається трохи. Воно заросле там. Не знаю, чому воно несамовите. Воно зараз досить спокійне. Видно, що воно геть позаростало отут. От. Дуже багато людей тут, багато палаток.